Так, відео в одиночестве. Короче, Ваня пакує закази. Все, всім привіт, всім доброго ранку. Ось два ящика, як я обіцяв, утрішнього приходу. Ось один уже проданий. Уже все, поки утро наступило, один ящик павербанків вже проданий. Остався тільки один зайвий, короче. Ну, то есть не зайвий, він на продаж. Ну його сьогодні не буде до кінця дня, я думаю. Сьогодні четвер, 6 число. У мене в племянниці день рождения, так що я буду спішити, мені треба заказів ще кучу поробити. Короче, зараз бігом розпаковка утрішня. Забігайте на стрім, подивіться, як ваші закази пакуються. Закази будуть пакуватися прямо на стрімові. О, кстати, Ваня, зараз на паковку багато. Оцей матеріал на паковку, картонку на паковку і там пінопласт.
Да.
І пінопласт зараз теж на упаковку. Все його розберемо на запчасті і це все піде на пакування павербанків. Непоганий картон тут плотний, мені нравится. А пінопласт, кстати, дуже хороший для напітків літніх, оцей пінопласт. Це ящик з пінопласта зроблений, поняв? У нього там є дно, але я не заморачуюсь, а просто отак вирізаю, де.
Ого.
Тільки тонким ножиком. Товстий ножик, пінопласт лопається, а от тонкого ножика він, диви, прорізається, бач?
Угу.
Тонкий ріже, а товстий ні. Так, нащупаю. Есть. Ну де. Ну профі чи не профі, а?
Бля. Точно.
Ось о, павербанчики наші. Значить, оце вже пішли на заказики. На собі одложи, може, десяток. Отуди зліва, де ящики отам.
Ні, отут.
А, ну да, на стопку. На, я тобі подавати буду.
Ща, ща, ща.
На, а ящик зараз на запчасті розберемо. Так. Це 50-тисячні торнадо, про які я обзори знімав, тести знімав. Панелька діодна, в них може світить хоч тиждень у вас, не посаджуючи павербанк. Так. Так. Опа. Опа. Опа, опа. Опа, опа. Опа. Так, бо ми вже заказів назбирали на вечір, я не знаю, куди їх зараз дівати. Так. На, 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 на. Оце за бажанням в кульочок можна павербанк ложити, щоб він не затирався, якщо довго їхати буде. Він то і так не затреться, ну на всякий случай.
Прикольно.
Да. А ну давай. Кардон. Поможи мені кардон зняти. О, розчпокнувся.
Ё-моё, оце, бля, на ящик.
Я ж тобі кажу, для цього, для напітків літніх.
Прикольний, класний. Офигеть.
Ось сюди льоду накидав і напітки наліто.
Да.
Ну я ж кажу, я вже казав.
Жалко.
Жалко ящика для павербанків буде.
Куда?
Обійдеться, обійдеться.
Куда? Ти шо?
Обойдеться.
Що ти делаешь?
Прикинь, я таких ящиків уже.
На мусор.
Знаєш, скільки я таких спортив уже?
Під мусор. Блін, під мусор.
Ваня, дуже класно, я тобі покажу.
Он.
Один павербанк з двох сторін береш і пакуєш. Стой.
Та я понимаю. Ні, нижній ящик я тобі не дам.
Так, раз. В смислі не дам?
Нижній ящик я тобі не дам, піде на мусорку.
Ваня! Ваня! Та яка мусорка, він здоровий?
Да, нормально.
Ні. Ваня, ні. Нет. Ні, ні, ще раз ні.
Блін.
Він з плотного картона. Якщо в нього пакувати, то не треба пупирку тратити. Ти пупирку по чому купляєш? Ага, забув? Вона грошей стоїть. А з допомогою ящика можна зекономити на пупирки. Що я буду тратити на пупирку, якщо можна картоном плотним обгорнути? Так, оце можна вдвоє зразу. Оце дивися, два слоя отаких і павербанк обгорнутий. О, дві пінопластини.
Ага.
Або один слой картона. Оцього. Цей картон теж хорошо для пакування цих самих павербанків, які внутрі ящика. Якраз для нього і підуть. У мене прошлі 5 ящиків я такі вже розібрав на картон, і вони всі пішли. Прикинь, ні одного не осталось.
Та понятно, що пішли.
На пакування все пішло.
Це офігенний матеріал.
Да. Так, і дзвонять уже з утра, кажуть, хватить там уже онлайн вести, давай уже павербанки людям отвозь. Так, другий ящик теж. Я тобі на елементарний картон розібрав, щоб тобі менше времени тратити. А ти потім ось раз, два, три ось і пакуй з цього картона. Раз. Раз. Диви, як акуратненько. Оце і ти мені, щоб так різав. Ось раз. Якраз тоді раз, два, три лампу завернув. Раз, два, три павербанк об оцю длинну завернув. Поняв?
Ага.
На тобі павербанки з цього, щоб вони не валялись по магазину. Зараз все одно вони всі улетять, ну ящик нам треба просто. На. Тоже виставляй. Рядом у стопку став, вони зараз сьогодні їх не буде. Так що ти об них спотикатися не будеш, половини цієї стопки сьогодні не буде, тут гарантія. А може й усіх не буде.
Ящик не розбирай.
Розберу, Ваня, це мій ящик.
Чуєш?
Я за нього заплатив гроші.
Не розбирай, ну ё-моё.
Я за нього заплатив гроші, я купив його, все.
Давай я викуплю у тебе йо.
Не, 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 не. 100 баксів, 100 баксів, Ваня.
Та ти що?
Так. Так.
Ну тобі оце, блін, душа.
Нет.
А!
Душа не. Так, на. Так. Кульочки для павербанків. Открив, кинув у кульочок. Так.
Ти.
Да.
Дай.
Нет. Нет. Нет.
Капець.
Це на наполнитель піде. Це піде раз. Це піде два. Це піде три. Раз. Два. Цей ящик виняв. Цей виняв.
Ножики тут є. Пора лезвие менять. Раз. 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 Кстати, видео вот это я показывал, як с картоном работать, набрало 49 тисяч просмотрів. Людям нравится тема. Один пише: "Я теж так роблю, тільки ящики, каже, не знаружі, знутрі обрізаю". Ну, я кажу, яка повредить товар, поняв?
Ага.
Я не боюся, вже тисячу разів його різав. Так. І пінопластик наш. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Главное начать. Есть, все. Так, тепер остальний картон пішов. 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 Це пішов, це пішов. Диви, який акуратний і хороший картон. Ну ти його ось сюди можеш зложити, чи куди тобі. А може там тут хай лежить, я не знаю. Все одно зараз всі ці будуть пакуватися павербанки. Все, все розложили. Ось дивися, яка стопка, оце в нас ящики, які прийшли. Як акуратно, мало міста. І зараз ми їх на пакування всі примінимо. Все, я за комп'ютер сідаю і погнали закази робити. Бо я 9 часов, щоб машина мені відправилася до сім'ї.